На Прикарпатті продовжує свою роботу перший добровольчий хірургічний шпиталь. У ньому можна отримати фізичну, психологічну та навіть соціальну підтримку. Сьогодні курс лікування тут проходять чотирнадцять військовослужбовців. Всього з початку повномасштабної війни у закладі отримали допомогу понад сто тридцять поранених вояків. Детальніше у наступному сюжеті.
Військовослужбовець Іван Кононенко в перший добровольчий хірургічний шпиталь потрапив два тижні тому. Чоловік отримав поранення, захищаючи Україну під Бахмутом.
Потрапив з переломом, мені його переробляли, тому що було все дуже погано, зробили. Зараз наразі я лікуюсь. Я тимчасово непридатний з переоглядом на півроку, тому поки в мене є час, я намагаюся максимально швидко відновитися і повернутися назад.
Окрім Івана, отримали поранення під Бахмутом ще декілька військових. Один з них – Павло, чоловік з Білорусі. Близько року тому став на захист України задля того, аби перемогти спільного ворога. Сьогодні прагне якомога швидше відновитися, щоб повернутися знову на передову.
Ми помогали эваку... помогали евакуації трьохсотих хлопців наших поранених, чекали евакуацію. Постріл, обстріл знов почався, і з танка прилетіло оскепок, променевий нерв був перебит. Ну, маю надію, що за несколько месяцев уже все повинно бути більш-менш добре і можна приступати до праці буде.
Якомога швидше повернутися на фронт хоче також Олександр. На війні чоловік втратив руку.
Танковий снаряд рядом зірвався, коли в бліндаж заходив, був обстріл. Так, одірвав теж руку, частично вирвав ногу і забій був у легені. Я з п'ятнадцятого року воюю, в трьох бригадах був, то теж. Троє дітей, то для чого мені прикриватися, щоб ждати, коли вони прийдуть туди. То треба по-любому їх здержувати там, уже, де є більше потері, здання, все.
У цей день військових відвідала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Коли ми спілкуємося з нашими військовослужбовцями, з нашими воїнами, нашими захисниками, вони не хочуть їхати за кордон. Їм комфортно в нас. Тому оцей весь комфорт – це сьогодні завдання влади об'єднати всіх і зробити для лікування захисників оцей комфорт і е, вимоги, які мають бути в наших закладах медичних.
У першому добровольчому хірургічному шпиталі військові мають змогу отримати якісне лікування. Окрім того, вони проходять реабілітацію, як фізичну, так і психологічну.
У нас проводяться заходи соціально-психологічної реабілітації, такі як поїздки в гори, в театри, На коні, це, ну, по типу іпотерапії, скажімо так. І також ми залучаємо те, що казали, і хореографів, тобто різні активності, які допомагають і відволіктись, і, в принципі, сформувати позитивне ставлення до життя, що якраз також упереджує розвиток П Т С Р.
Такі заходи військовим допомагають, адже психологічних проблем чимало, додає Анна Галущак.
Основні скарги – це зазвичай порушення пам'яті, уваги, порушення сну, дратівливість. Ми працюємо з цим, ми працюємо в комплексі, тобто це і психологічна реабілітація, і в плані фізичної ми весь час в контакті з лікарями, також з реабілітологами.
У першому добровольчому хірургічному шпиталі готові й надалі приймати поранених військових. До всього його планують розширити, а саме звести ще один корпус.
Проектно-кошторисна документація в нас є вже зроблена, і архітектурний проект зроблений, і всі медичні комунікації в ньому промальовані. Ми зараз шукаємо, по суті, фінанси для реалізації, для побудови такого корпусу. І навіть скажу більше, що з існуючими організаціями, які вже допомагають нам, ми погодили про те, що у випадку спорудження такого корпусу ми будемо мати фінанси на утримання вже оцієї великої, більшої лікарні. Маючи, до прикладу, ще корпус на п'ятдесят ліжок, ми зможемо, ну, в п'ять-шість разів збільшити нашу потужність при, при майже при тій самій команді, яка працює зараз.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук планує перевірити й решту лікарень області та провести розмову з їхніми керівниками.
Є відповідна категорія закладів, кластеризація, і вони мають мати певні умови для того, щоб надавати е, послуги. І держава визначить ті заклади, яким буде допомагати матеріально, щоб є е, певна лікарня, вона була оснащена всім, і людина приїжджає, весь певний спектр отримує допомоги. Тому, відповідно, проходить і дана реформа. Але підкреслю те, що ми направляємо всі наші можливості, як закордонні, так області, держави, зараз підсилити наші заклади нашої області.
До всього, керівництво першого добровольчого хірургічного шпиталю прагне втілити у життя ще один проєкт – створити заклад сімейної реабілітації, в якому військовослужбовці зможуть перебувати разом зі своїми родинами.